Паста з грибами за 3 хвилини. Макарони, вершки, стрьомні шампіньйони, стегно куряче, яке не розморозилось, тертий пармезан. Воду гарно солимо. Добавляємо трішки домашньої олійки без хімії. До речі, ми виробляємо соняшникову олію без хімії натуральним методом. Якщо ви ніколи не бачили, як виробляється соняшникова олія, як виглядає підприємство і завод зсередини, обов'язково підпишись. І у нас є плейлист, який називається «Олія виробництво». Там всі 20 етапів від самого початку до самого кінця, як виробляється соняшникова олія. Нарізаємо гриби. Нарізаємо курку. Закидаємо та перемішуємо макарони. Та починаємо жарити м'ясо та гриби. Секретний інгредієнт: додаємо нашу олію без хімії. Спочатку піджарюємо до хрусткої шкірочки і не перевертаємо. Солим, перчим. Після того, як з'явилась скоринка, перевертаємо. Якщо ми не трогаємо м'ясо, воно навіть не прилипає, бачите? Добавляємо гриби. Солим, перчим. Постійно пробуємо наші макарони, чи вони не зготовились. Перевертаємо нашу страву. Даємо тепер остити декілька хвилин, щоб додати вершки. Додаємо наші вершки. І секрет в тому, щоб не жаліти вершків. Чим більше у нас буде вершків, тим більше соусу у нас вийде для наших макарон. Ставимо на повільний вогонь. Наш тертий пармезан. Перемішуємо. Постійно мішаємо, не даємо закипіти. Обов'язково куштуємо постійно. Добавляємо туди макарони. І ретельно перемішуємо. Залишаємо на 2-3 хвилинки, а далі почнемо куштувати. Це просто супер. Смачного!